Сьогодні в випуску: Едмар офіційно очолив футбольну збірну. Реал Мадрид списав Луніна. Степанов покинув Байєр і перейшов в новий клуб. Поворознюк пообіцяв шалені преміальні, якщо Інгулець виживе в УПЛ. Едмар очолив олімпійську збірну Киргизстану Ю-23. Про це повідомив футбольний союз цієї країни. Бразилець із українським громадянством, який зіграв 15 поєдинків за збірну України, готуватиме молодіжну команду до відбору на Кубок Азії, що має відбутися восени 25-го року. Кар'єра тренера для Едмара включає досвід у казахстанському Тоболі та харківському Металісті 1925, де він працював асистентом і виконувачем обов'язків головного тренера протягом кількох років. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Андрій Лунін готовий піти з Реала. Українець більше не хоче бути в тіні Куртуа. За інформацією Релево, голкіпер мадридського гранда знов шукає варіанти для трансферу. Він прагне клуб, де буде першим номером. Основні причини – майже повна відсутність ігрової практики та ймовірне продовження контракту його конкурента Тібо Куртуа. До того ж, Лунін досі не пробачив Реалу за ігнорування у фіналі Ліги чемпіонів проти Борусії Дортмунд у сезоні 23-24. Клуб, у свою чергу, хоче повернення Кепи Арісабалаги, який нині виступає за Борнмут. В Реалі його згадують з теплом. Він залишив чудове враження як у команді, так і серед керівництва. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Артем Степанов змінює клуб. Форвард Байера офіційно переходить у Нюрнберг, про що повідомила прес-служба німецького клубу. 17-річний українець проведе наступний сезон у складі Нюрнберга на правах оренди, отримавши шанс частіше з'являтися на полі. Цікавий факт: саме в цьому клубі працює відома українська журналістка Олександра Лобода, що додає ще більше українського колориту в команді. На цей момент Нюрнберг виступає у другій бундеслізі та займає 10-те місце в таблиці. Поворознюк заряджає Інгулець. Подвійні преміальні за виживання в УПЛ. Як стало відомо Sport.ua, президент клубу Олександр Поворознюк офіційно оголосив гравцям і тренерському штабу: якщо команда збереже прописку в УПЛ, преміальні за решту матчів чемпіонату буде подвоєно. Втім, виняток становить вже зіграний матч 25-го туру проти ЛНЗ, який завершився в нічию з рахунком 0-0. За нього бонусів не буде. Зараз Інгулець перебуває на передостанній сходинці таблиці, але ще має шанс уникнути прямого виліту і потрапити до перехідних матчів. Екс-півзахисник італійської Роми Роберто Скарнеккіа, коментуючи перемогу своєї колишньої команди над Інтером у 34-му турі чемпіонату Італії, розкритикував її українського форварда Артема Довбика. Рома щосили намагається потрапити до Ліги чемпіонів, але вона залежить від результатів команд, які зараз випереджають її в таблиці. Єдине, в чому я дорікаю Раньєрі, то це у виборі часу для однієї з замін. Довбика я б зняв набагато раніше, що дало простір Ель Шараві. Український нападник був на футбольному полі мармуровим котиком, що було недоречно, наводить слова Скарнеккі Рейтер Спорт. Нагадуємо, у згаданому матчі з Інтером Довбик став найгіршим за оцінками серед усіх гравців стартового складу своєї команди. Він був замінений на 85-й хвилині зустрічі. Інтер націлився на Луніна. Український воротар може змінити ветерана Зоммера. Італійський Інтер офіційно додав Андрія Луніна до списку потенційних трансферних цілей, повідомляє Спеціо Інтер. Керівництво міланського гранда розглядає українця як перспективну заміну для свого нинішнього основного воротаря Янна Зоммера, якому цього року виповниться 37 років. Цікаво, що окрім Інтера на Луніна також претендують ще один клуб серії А – Мілан, а також англійський гігант Манчестер Сіті. Наразі контракт голкіпера з Реалом чинний до літа 30-го року, а трансфермаркет оцінює його вартість у 20 мільйонів євро. Колишній тренер київського «Динамо» Олександр Хацкевич прокоментував висловлювання форварда Владислава Супряги на свою адресу. Нагадуємо, нападник біло-синіх, який грає зараз в оренді в Зорі, назвав Хацкевича найслабшим тренером у своїй кар'єрі. Це його думка, а я поважаю думку кожного футболіста, з яким працював. Зрозуміло, що в нього було невдоволення через те, що він не грав, але й при інших тренерах Влад теж не заграв. Я вже давно говорив Супрязі, потрібно розібратися насамперед у собі і зняти поки не пізно золоту медаль чемпіонату світу. Можливо, ця медаль прибиває його до землі або навпаки, піднімає до зірок. Хочу побажати йому здоров'я і щоб він працював над собою. Нападник має забивати голи. Нехай Влад згадає, коли він востаннє забивав. Хлопцеві потрібно розібратися в собі, тому що дуже багато часу втрачено, сказав Хацкевич для «Спорт-Експрес». Сенсація в УПЛ. Інгулець дотиснув Зорю та здобув важливу перемогу. У перенесеному матчі 16-го туру української прем'єр-ліги Інгулець здобув перемогу над Зорею. Цікаво, що перший тайм команди відіграли ще у грудні, а сьогодні вийшли завершити поєдинок. Єдиний і переможний гол у матчі забив Роман Волохатий.
Кривбас втрачає легіонера. Глейкер Мендоза більше не зіграє цього сезону. Венесуельський півзахисник Кривбаса вибув щонайменше на півтора місяця через травму коліна, повідомляє прес-служба клубу. 23-річний гравець отримав пошкодження на тренуванні після матчу з Зарею. Медичне обстеження в Києві підтвердило надрив бічної зв'язки. Саме ця травма змусила футболіста завершити сезон достроково. Мендоза приєднався до Кривбасу взимку з Депортіво Тачіра і вже встиг забити один м'яч у 5 зустрічах. Раніше повідомлялося, що після ракетного обстрілу Кривого Рогу 4 квітня Глейкер Мендоза разом із бразильцем Матео Аморозо тимчасово покинули клуб та виїхали з України. Та згодом Мендоза повернувся до розташування команди. У чемпіоншипі засвітилася нова зірка. Молодший брат Джуда Белінгема підкорює Англію. За підсумками сезону 24-25 найкращим молодим гравцем ліги визнали півзахисника Сандерленда Джоба Белінгема. Як повідомляє Марка, блискуча гра талановитого хавбека вже зацікавила європейські гранди, зокрема і мадридський Реал, у якому грає його старший брат Джуд. Попереду у Джоба ще важливе випробування. Разом із Сандерлендом він побореться за останню путівку до АПЛ у плей-офф чемпіоншипу. У цьому сезоні Беллінгем молодший провів 39 матчів, забив 4 м'ячі та зробив 3 асисти. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.